Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Почали день з Буданова, закінчимо теж. Хоча ми починаємо день з карти дня. Доброго вечора, ми з України. І я вирішила е- розклад про Буданова, те, що він про Росію говорить, зробити саме на м- ТЄРЄМОЧЄК, тобто на За поребриком. У нас це рубрика по понеділках. І зараз е- ви м- на зустрічі Ялтинської європейської стратегії Кирило Буданов розповів про стан російського озброєння, економіки і суспільства. От давайте зараз ми подивимося. Стан російського озброєння, економіки і суспільства. Спочатку російського озброєння. Яке у них озброєння? Ну, тут дуже в них іде, бачите, знищення йде. Знищення з озброєнням, в принципі, але воно, дивіться, воно як швидко знищується, так швидко і воно поповнюється, щоб ви розуміли. Як швидко воно знищується, воно так само швидко поповнюється. Тому Буданов не правий, якщо він каже, що, зараз я зачитаю, так, де це він сказав? За даними очільника ГУР, Росія вже вичерпала всі радянські запаси озброєння. Тут правда, вони швидко вичерпуються. Ось, але водночас вийшла на серйозний рівень у деяких позиціях нового виробництва. Ось дивіться, отут він правий. В принципі, тут можна так і сказати, бо я, бачите, не дочитала вам. Сама, сама не дочитала. Але, бачите, як швидко у них озброєння знищується, але швидко, постійно, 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 постійно поповнюється. І бачите, ким? Їхніми друзями. Тобто, озброєння в них є. Ось якось так. Далі, наступне, що він сказав. Стан економіки. Потім подивимося стан суспільства. Стан економіки на Росії на даний момент. Стан економіки. Я про економіку там не дочитала, але ось, бачите, от, от економіка, скажу відверто, тут, а, ну, хилитається. Не те, що хилитається, а тут єдине, що... Хто підтримує цю економіку? Зараз я подивлюся, дуже мало. Дивіться, тут обережно хтось підтримує. Тут дуже обережно. Тут тримається от дійсно на якихось донорах, скажімо так, фінансах, на їхніх ресурсах. Економіка дійсно падає, обнуляється дуже швидко.
Дуже швидко. Угу. Дуже швидко, мої дорогенькі. Дивіться, у них уже, ну, це і ця карта теж говорить про те, що з економікою у них гірше. З озброєнням у них дуже все добре. Тобто, якщо, якщо хтось каже, що в них закінчується зброя, що в них вже мало зброї, це все неправда. Подивіться, що розказують військові. Я отримала нещодавно дуже страшне відео прямо з е, передової. Я не маю права то показувати, як знищують, е, випалюють. От прямо все випалюють. Де були наші хлопці, е, оці земляночки, це все згоріло з деревом, з кущами, абсолютно. Я не маю права, на жаль, вам це показати. Мене просили не показувати, але мені показують, як це все робиться, тому що я підтримую зв'язок з нашими військовими. І неправда, якщо хтось каже, що в них немає зброї. У них постійно підходить. Ми подивилися попередній рядочок. Друзі, соратники Кремля підтримують їх. А ось з економікою в них вже трошечки недобре. Скажімо так, вже недобре. Так, економіка пляше. Важкі часи, ось це іде важкі часи, щоб ви розуміли. А, дивіться, серед усіх тільки ось ця одна монетна карта, і це є паж. Розумієте, вже в них дійсно у нас почався розклад стрічки мечів і смерть. Тобто без а, підтримки а, ось цих, а, хто ще домовились, хто має якісь контракти, хто ще підтримує. Це такі, це країни. Це країни, такі як Орбан, такі як е, е, Фіцо, чи як він, здається, Фіцо. Ось, Індія, Китай, Іран, такі країни їх підтримують, їхню економіку, щоб ви розуміли. Так, наступне. І дивимося ще останнє, подивимося, стан е, суспільства. Який стан суспільства? Треба було статтю прочитати, але я вибачаюсь, у мене сьогодні стільки роботи, і людей багато, і ви просите, і хочете без черги, і тому подібне. Тому я не встигаю всі статті читати і новини дивитися. Але зараз ми самі. От хтось, можливо, з вас почитає цю статтю і можете під цим а, відео написати, чи я права, чи ні. Так, і суспільство. Який стан суспільства а, на Росії? Ну, дивіться. Тут теж все розвалюється. Теж. Ну, скажімо так, вони, по-перше, живуть обмежено у теплих ванночках, так? Але, дивіться, насправді у них все сповільнилось, у них все розвалюється, і в них, скажімо так, люди тут намагаються, деякі люди, не всі, а намагаються виживати. От, скажімо так, виживати. Живеться тим добре, хто приближений до влади, хто гонить їхню політику. Але взагалі-то, дивіться, Населення, населення, так, суспільство Росії ось обмежено. Воно обмежено конкретно. Ось якось так. І такі настрої, бачите, тут крити, критичні періоди, скажімо так, тут теж ось карти показують. Ем, але поодинокі люди, ем, як сказати, дають себе постійно згодовувати цією пропагандою, яку несе Кремль. От і все. Але суспільство, ну, скажімо, ну, все рівно приспане. Їх хоч приконч, бачите, а воно все рівно, ось тут помірність, жриця, будуть мовчати, будуть веселушечки, буде все хорошо, все хорошо у них. Ось якось так, мої дорогенькі. Давайте тоді вже заодно і запитаємо, що чекає найближчим часом Росію. Що чекає найближчим часом Росію? Так. Ну, я теж не бачу, що тут якісь погані карти, тут навпаки. Але, але, стоп, стоп, стоп. Давайте я до кінця. А тут що у нас? Ну, жриця, вона завжди, якщо виходить жриця, то це, в принципі, знаєте, Росія, ну, як спостерігач залишиться. Ця карта, вона говорить бездіяльність. Залишиться Росія, бачите, в своїй якійсь капсулі. І тут який потенціал, який би він там не був, він буде, знаєте, розвиватися в замкнутій системі. Ось як я це бачу. Зараз я ще трошки докладу карт. Бо тут таке, такий свій ресурс, свій це, але тут немає руху, немає виходу. Тут концентрація буде на собі, на Росії. Ось якось так. Ну, скажімо так, бачите, і тут відлюдник, ну так як я і відчула, відлюдник і м, трошечки ізгоєм буде. Але я тут не бачу, що тут уже конкретно вони впадуть на ноги, верніше на коліна там, чи впадуть. Поки ні, поки ні. Але якісь ще, я знаєте, що ще може бути? Якісь переміни, їх чекають кадрові, але незначні. От можна сказати, по пажу незначні переміни. Це більш, знаєте, в таких установних структурах, щоб трошечки якось присипити населення. Але, в принципі, ну, ось ця карта говорить про те, що дійсно вони трошечки будуть обмежені від світу. Це, можливо, навіть інтернетний простір, якось так. Або, пам'ятаєте, колись говорили, я не знаю, заборонили в них YouTube чи ні.
якісь інші а, соцмережі. Оце, знаєте, якась певна ізоляція. А, але я не бачу, що тут дуже погано у них щось буде. Я цього не бачу. Але певна ізоляція. Ось якось так. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, мирної вам ночі і разом до перемоги. Все буде Україна!